Ось піднімаємося на третій поверх. Це у нас вже третя серія. Що тут у нас? Кондиціонер буде стояти посередині, по дизайну. Траса вивели, дренажку і кабель, виходить, в дренажку. Гофру наділи, все як положено, все запінили. Траса у нас вся пристігнута теж. Іде по потолку. Пішли, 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 пішли. Там штроба. Траса входить на другий поверх, а далі на перший. По дренажки. Тут не буде стояти ніяких насосів. Все самотьоком. Дренажка опускається вниз, вниз штроба пішла. Штроба йде ось так. Заходить в стіну. Це у нас на другий поверх туалет. І ось тут ось так вона виходить теж в углі. Ну, якби в самому кирпичі у нас іде отвір. Вона опускається донизу. І ось так це все виглядає. Тому ми тут працювали вже, працюємо третій день.